Внаслідок знищення Каховської гідроелектростанції збитки для рибної галузі від загибелі лише дорослих особин можуть сягнути 95 тисяч тонн або близько 4 мільярдів гривень. Про це 6 червня повідомили на сайті Міністерства аграрної політики та продовольства України. Давайте детальніше послухаємо, що кажуть у Мінагро.
Вже фіксується загибель риб, як молоді, так і дорослих. Щойно закінчився період нересту, і внаслідок падіння рівня води ікра висохне на змілілих ділянках. Окрім того, винесена з потоком води фауна водосховища у заплави, що утворилися нижче греблі Каховської ГЕС, також загине, оскільки в подальшому при зниженні повеневої хвилі ці біоресурси опиняться на суходолі. Ще однією проблемою стане потрапляння і загибель прісноводної риби та інших біоресурсів у солоні води Чорного моря. В свою чергу, чорноморська фауна від масивного напливу прісної води також може загинути.
Більше про цю ситуацію будемо спілкуватися далі. На зв'язку із нашою студією Володимир Вовкотруб, директор департаменту Держагентства меліорації та рибного господарства. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Добрий день, студія.
Доброго ранку. Пане Володимире, ось маємо інформацію із прес-релізу Дніпропетровського рибоохоронного патруля, який отримало Суспільне. Там говориться про те, що різке зниження рівня води саме в Каховському водосховищі призвело до загибелі як молодої, так і дорослої риби на Нікопольщині. І загибель лише дорослих особин може сягнути 95 тисяч. Ці дані станом на 7 червня. Скажіть, будь ласка, чи є у вас, можливо, якась інформація загалом, про які цифри ми можемо говорити і які збитки від цього буде нести держава?
Ну, я хочу сказати, перш за все, що рибна галузь продовжує страдати від нашого сусіда неблагополучного. І це екоцид, який сьогодні переживає вся наша держава. І хочу сказати, що в зв'язку з надзвичайною цією подією наш весь особовий склад переведено на надзвичайний режим роботи. Значить, зараз долучені до роботи територіальні органи інших областей. Ми проводимо підрахунок як збитків фактичних прямих, які залежать фактично від загибелі риби, так і непрямі збитки, оскільки різке падіння води негативно відображається на ікрі. Зараз ще триває період нерестової заборони, і тому величезний, скажімо так, вплив на подальше відтворення риби в даних водоймах буде. Тому робота триває, про цифри і результати буде сказано пізніше, оскільки це все буде пораховано. Ми знаємо, який стан був до цього водних біоресурсів, запасів, і по результатам ми тоді точно скажемо цифру, обрахуємо, скажемо точно цифру. Але ситуація дуже катастрофічна.
Пане Володимире, в довготривалій такій перспективі, що взагалі буде з півднем України і яким чином це позначиться на розмаїтті?
Ну, я хочу сказати, що ситуація складна. Ви, можливо, бачили в соцмережах ролики про те, що риба лежить просто на спущених водоймах, лежить зверху, багато загинувшої риби. Це говорить про те, що коли піднялася хвиля перша, вона зруйнувала гідроспоруди, які відділяли природні там водні озера від Дніпра. І масово відбулася виток води до Дніпра, і фактично риба не встигла зійти. Крім цього, залишається ще складною ситуація на мілководдях, так звані на водосховищах утворені ями, і ця риба також, це було таке заглиблення по водосховищу, вона там зараз зупинилася, ця риба, і зараз літо, температурний фактор росте, і фактично вона також може загинути в зв'язку з тим, що вона втратила зв'язок з руслом.
Пане Володимире, так.
Далі величезною проблемою є те, що опрісніння, скажімо, Чорного моря, яке також може негативно вплинути на чорноморську фауну, і також сольона вода негативно вплине і на прісноводних риб.
Пане Володимире, що з цим всім робити? Які зараз кроки проводяться для того, аби якось мінімалізувати оці наслідки?
На жаль, ми зараз особливо вплинути не можемо, крім того, що проводимо спостереження і підрахунок. Підрахунок загибелі, я кажу, що вода сьогодні переміщається в сторону Миколаєва. Ми спостерігаємо, що відбувається. Величезна проблема сьогодні є, тому що ми маємо два державних рибовідтворювальних заводи, які експериментальні, які знаходяться саме один в Голопристанському районі на окупованій території, один вже на відвойованій нашій стороні на правобережжі. Це так завод імені академіка Артющенка по вирощуванню осетрових видів риб, які повністю сьогодні ставки цих озер, де утримались наші плідники, повністю затоплені. І я думаю, що відбувається міграція зараз маточного поголів'я осетрових риб просто до Дніпра. А це величезні збитки, оскільки там, скажімо так, до статево зрілої особини осетр росте не менше 7 років. Тобто ми можемо, розуміємо, що наслідки дуже катастрофічні будуть.
Пане Володимире, тобто в Україні є всього два таких осередки вирощування, так?
У нас три заводи є. Один знаходиться в Лопушному, але він більш по форельових риб і направлений на зариблення Закарпаття. А що стосується каскаду Дніпра, то два таких заводи. І, на жаль, ми сьогодні доступу ні до обох заводів не маємо, тому що один знаходиться на підконтрольній рашистам території, а інший знаходиться в зоні прямого кульового враження. Тому і туди ми не можемо зайти, ми фактично спостерігаємо за роботою виключно за допомогою дронів.
Пане Володимире, а якщо ми вже так трішечки порухаємося далі, уявимо, що вода пішла на спад, стабілізується ситуація. Скажіть, будь ласка, чи можна буде одразу поновлювати і кількісний, і якісний склад риби, і взагалі як це загалом правильно до цього всього підійти, як це правильно зробити?
Ну, звісно, що природа має сама відтворюватися, може відтворюватися, але на це потрібно буде десятки років. От 10, по прогнозах вчених, від 10 до 30 років, в залежності від виду водного біоресурсу. Звісно, ми зараз ведемо переговори із міжнародними фондами, грантовими фондами щодо можливого зариблення саме водоймів загального призначення. Тому в залежності від того, наскільки швидше стабілізується ситуація, наскільки швидше ми зможемо отримати доступ до наших заводів, ну, і оперативно зможемо відреагувати на цю ситуацію. Наразі, ну, фактично ми не маємо доступу навіть до наших заводів.
А ось скажіть, будь ласка, чи буде впливати стан води на зариблення, чи це важливо?
Звісно, я хочу ще раз повернутися, що станом на сьогодні триває нерестова заборона. І основним моментом при нерестовій забороні це є рівень води, тобто коливання рівня води. Ми над цим також завжди спостерігаємо, ведемо роботу. Ну, сьогодні про рівень води наразі у Каховському водосховищі неможливо говорити. Фактично вся ікра залишилася на березі, висохла і фактично ми не маємо притоку молодих риб особин, ми не будемо мати в цьому році. А це фактично також, як вже по геометричній прогресії буде відбуватися на наступні роки.
Зрозуміло, пане Володимире.
Тому без, скажімо, такого зариблення загальнодержавного, я думаю, що буде важко нам там встановити взагалі популяцію.
Дякую, пане Володимире, за ваш аналіз, за те, що долучились до ефіру. Це був Володимир Вовкотруб, директор департаменту Держагентства меліорації рибного господарства.